Господь наш, ми дякуємо Тобі. Наша церква, Світло Євангелія, яка зараз знаходиться у Львові. Дякую Тобі за милість Твою до нас, за те, що до сих пір, до цього часу Ти даєш нашому народові сили боронити нашу державу, відстоювати свою волю. Господи, Ти бачиш, як зараз тиснуть на Україну, вимагаючи замиритись з кацапнею, забути про ту всю біль і зло, яке вони зробили нам. Господи, забути, вести торгівлю, культурний обмін і так далі. Коли чуєш це з вуст американських керівників, керівників американської держави, просто диву даєшся, про що вони думають, звідки вони впали на цю землю, з якого Марсу, чи незрозуміло як. Ми українці, ми хочемо, щоб Московія була зруйнована, щоб кацапня відповіла за свої злочини. Тільки тоді вони прийдуть до справжнього каяття, а Україна жила і буде жити і прославляти ім'я Твоє. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава!